У Чернігові оголошено набір у нову поліцію.
Мене звати Віра Горбань, я маю бажання дуже велике стати патрульним.
І таких, як Віра, чимало. В перший день набору у приміщенні обласної ради зібралось більше сотні молодих людей. Вони вистоювали величезну чергу, аби тільки заповнити анкету.
Я вважаю, що дуже великий буде конкурс, але з Божою поміччю, як то кажуть.
Протягом години чернігівці подали 200 анкет. Третина з них надійшла в електронному вигляді. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, який анонсував створення підрозділів нової поліції у обласних центрах, приїхав особисто зафіксувати старт у Чернігові. У церемонії відкриття Чернігівського центру прийому на службу в патрулі також взяли участь перший заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе, голова обласного управління МВС Едуард Альохін та народні депутати України Олександр Кодола і Владислав Атрошенко. Арсен Аваков зазначив, що прийом анкет триватиме до 5 жовтня, а також повідомив, що до кінця вересня запрацює і нова дорожня поліція, яка на трасі Київ-Чернігів замінить співробітників Державтоінспекції.
Мы сейчас на конец года взяли значительно более быстрый темп, чем рассчитывали в начале, только потому, что получили поддержку и правительства, и президента, и, полагаю, парламент на следующей неделе поддержит изменения в бюджет, где мы просим на ускоренный темп реформ в полиции дополнительно еще в этом году 140 миллионов.
Чернігівець Михайло Запальський, інспектор патрульної служби у Києві, каже, тепер, коли у його рідному місті з'явиться патрульна поліція, спробує перевестись по службі додому. Роботою задоволений.
Ми трошки навіть коли виходили, боялися. Ми не знали, як нас будуть сприймати, як міліцію чи щось нове. Дуже великий рівень підтримки. І це надихає, це найголовніша мотивація.
Анна Сонтан з Миколаївщини 3 місяці працює патрульним інспектором у Києві. Потроху звикає до служби і до прискіпливої уваги журналістів.
Київ таке місто, де дуже багато і резонансу є. І ви, мабуть, вже знаєте, слідкували за нашими діями і з різними там високопосадовцями і так далі. Тому, звичайно, були. Це нормально, тому що це нова структура, незрозуміла для людей. Тобто ми відносимося до цього спокійно, абсолютно. Якщо щось незрозуміло, ми відповідаємо на питання.
Планується, що в січні-лютому наступного року на вулиці міста вийдуть 200 нових патрульних поліцейських. Арсен Аваков високо оцінив організацію прийому в нову поліцію у Чернігові.